Хто там просив показати, як я варю холодець, показую. У кожної хазяйки свої причуди, вона робить по-своєму, я показую, як я роблю по-своєму. Нічого тут такого немає, ну ладно. Вимила хорошо петуха, трішки він постояв, вийшла вся кров, може і не вся, зараз поставлю, щоб закипіло. Потім зливаю той бульйон і ставлю вже на нормальну варку. Поїхали. Ось закипів мій бульйон, тобто холодець. Я нічого тут не збираю, бо я його зараз буду виливати. Вилью цей бульйон, промию все, що там осталося, і ставлю на варку. Промили, двічі я промила, від всякої некрасивого промила. Зараз поставила закипить і буду вкидати спеції. Так, закипів наш холодець. Зараз його відставляємо. Що то він в мене вже не. Не. Не-не-не. Кидаю сюди морквинку, цибулинку, дві часничини, сіль, перець. О, щоб не переборщити. Естественно, збираємо вершок. Ну, в общем-то і все. І хай стоїть собі, робить свої діла. Як звариться, тоді покажу остальне. Ходи. Ну що, пройшло три з половиною години і наш холодець зварився. Шари-бари-бам! А ну, оцінили. Чи зацінили. Зараз поділяємо м'яско. Порозварювалось. Не, не до мій вінчик. Не вінчик, а той ситце. Оце я удаляю.
У нас ніхто не їсть. Зараз покажу, як зварилося. Все порозварювалося. Бульйон прозорий. Хватає достаточно. Все, холодець готовий. Зараз трішки остине, по мисочках порозсипаю, порозливаю і все. Все. Ось скільки в мене вийшло холодця. З одного петушка маленького і з двох, з однієї шиш, шиш, <laughs> шийки качачої і з цього. І лапки. Дивіться, прозорий, а ну оцініть, чи не прозорий. Це для вас прозорий чи не прозорий. А ну дивіться, прозорий чи ні. Ну і на, на цьому наш холодець закончився. А це на переробку. Хто любить це переробляти? М. Смакота, ляпота.